Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі цікавий совєтський перемикач. Ось так він виглядає. Використовувався в якій апаратурі, сказати точно не можу. Хто знає, напишіть в коментарях, буду дуже вдячний. Тут бачимо, є сама маркіровка його одинадцять П один Н П Н. Є, друзі, також рік, як бачимо, вісімдесятий. Цінність самого перемикача полягає в тому, що містить дорогоцінні метали, такі як срібло. Також часто є, попадають схожі переключателі з паладієм. Це метал платинової групи. Ну, а взагалі всі метали такі білі сріблястого кольору рекомендую прогрівати, якщо невеликі, методом накалювання, можна навіть п'єзовою зажигалкою нагріти до красна. Якщо воно схололо і колір не змінився, витерли, значить це, друзі, паладій. Паладій — це метал платинової групи, повторюю, який по ціні дорожчий за золото. Пишіть в коментарях, хто знаходить такі перемикачі, з якими металами ви зустрічалися. Тут в основному йде срібло, можливо, навіть є паладій. Це потрібно провіряти всі ці е, внизу. Ось бачимо контакти, їх потрібно прокаляти, тому що вони можуть бути паладіровані. Тому що раніше до навіть там сімдесятих, вісімдесятих років паладій так сильно в ціні не пригав, і його використовували в різній радіоапаратурі. В основному йшли реле, реостати, де його багато пакувалося, переключателі різні. Є плати, що повністю йдуть паладіровані, такі вони аж металом блистять. Пишіть, друзі, в коментарі, де ви зустрічаєте цікаві радіодетальки, також буду радий. Всім дякую за увагу, всім пока.